Рівняйсь. Струнко.
Так розпочинається кожен урок з предмету «Захист України» в 11-класників Знам'янської школи. Далі строєва підготовка.
Відділення в дві шерени шикуй. В одну шеренгу шикуй.
Сьогодні вивчають види гранат.
По техніці безпеці. Ніколи нельзя запал розбирати.
Під час уроків хлопці та дівчата вчать основи військової, тактичної, домедичної підготовки.
Оце ось поперечний пас, а це продольний пас. Вам треба попасти куди поперечний.
Ми повинні розбиратися, яка зброя може зустрітися нам на шляху. Також ми повинні знати, як надавати першу медичну допомогу та як врятувати взагалі пораненого.
З домедичної підготовки відпрацьовують накладання джгутів і турнікетів. Для цього запрошують парамедикиню.
Якщо є серйозна кровотеча, протягом 2 хвилин людина може загинути. До 80% поранень саме є від кровотечі, і саме люди помирають від кровотечі. Неправильно надана допомога, неправильно накладені джгути, турнікети сприяють тому, що людина гине.
З цього навчального року в 11-класників додалися нові теми. Серед них основи мінної небезпеки, поводження у надзвичайних ситуаціях, кібербезпека та інформаційна безпека.
У нас введено тема 3 «Підготовка до національного спротиву в Україні». Тут додається питання і організації військових формувань, в тому числі нове, як це основи територіальної оборони, дії під час окупації і інших надзвичайних військових ситуацій.
Зміни є в розділах тактичної, військової та домедичної підготовки.
1,5 години на тиждень – це дуже мало. Якби додавали години, це для дітей, тому що не такий вже простий, він, так кажуть, предмет, але він не простий предмет. Там і фізика, і математика треба, і хімія, тому що отруйні речовини ми навчаємо.
З нового навчального року оновили шкільні програми з 8 предметів. Це історія України, всесвітня історія, основи правознавства, захист України, основи здоров'я, громадянська освіта, географія та зарубіжна література. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.